Всім доброго дня. У нас шамотить оце щось і щось таке незрозуміле. Чи то сніг, чи то дощ. Тут під ногами корок. Взагалі не понять, що. Гілочки всі у глазурі. Мінус 10 на вулиці. Таке. Десь тут мій котик тільки що ходив так по снігу. Курі вийшли поїсти. Ось два ідіота, які отам із той бочки перелетіли сюди. Дуже цікаво, нащо. Нащо ви перелетіли? І тепер ось із того місточка отуда перелетіть. Я думала, вони перелетять. Там висоти грама. Сидять. 2 дня сидять. Це я їм принесла ось досточку. Отак поставила. Думаю, вони ж прийдуть. І ось сюди, ось 10 сантиметрів. Ні, прийшов ото один, буряка ось поїв і назад повернувся. Ой, це два найкращі півня. Один, отой лівий, то ну, прошлогодній, а це ось сейгодній. Я їх обох збиралась залишати. А вони щось отак удвох уєдинились. Якась нездорова тенденція. І оце нема в їх соображалки, щоб оце підійти і перестрибнути. <clears throat> Нема нервів у мене на їх. На цих курей. Кс-кс-кс-кс. Кота, пішли в хату. Кс-кс. Сидить он. Мишей ловить кицик. Кс-кс-кс. Курі зерно ось повиїдали. Зараз я вам води принесу гарячої. Попить. О, прийшло ще поїсти. Півник, чи тебе щас цопнуть руками да достать? Телепня такого. Перелітай, ідіот.
На, чорті куди полетів. Придурки. Чого такі вони оце дурні? Ну, нате хоч їсти. Тут колись недавно курочка залітала. Так була відлига і двері відкривалися. Я її випустила. Ну, а це телепні два хай сидять. Сьогодні 5 січня. Сумщину без снігу природа не залишає. Як він нам уже надоїв. О, а до речі, перестало з неба щось сипатись. Посипалось. Чи то сніг, чи то дощ, крупа якась. В магазин треба сьогодні сходити. Я вилізла в магазин. Принарядилась. Хоч вигуляю. Іду з магазину. Яка в нас краса кругом. Мої покупки. Ще мені десь половину йти. Вроді так і не збиралась нічого купляти. А потім то одне, то одне, то друге. Таке все важке. Так, я дома. Продукти на столі, розпаковка. Нічого такого цікавого не купила. Все по списочку. Ну, правда, не все. Оце шикарненька рибка. 220 гривень за кілограм. Не скумбрія, якась типа ставрида чи щось. Ну, це не з дешевих, як мій зять каже. Це не з дешевих. <laughs> Ну, можна два кусочка собі на свято. Творожна маса сиркова. Ізюм он як таракани крупні. Халва із ящику розвісна, це найдобріша. А та в пакетиках я не люблю, там не то, не та фірма і невкусна. Конфетки, цукерочки. Бабусині казки, оце мені, оця цукерка найдобріша. <clears throat> Хліб був тільки коровинський, такий білий. Ну, він мені так не дуже, але другого ніякого не було. Кока-коли хотіла ще на свята. Там один чоловік брав, <laughs> я вспомнила, що я теж хотіла, теж взяла, бо отак скільки хожу, потім уже вдома вспоминаєш, я вже тут ось пила. Я так пити хотіла, що у магазині чуть не напилася. Яйця. Курі не несуться зовсім, і ще й здихати почали. Сода по списку, дріжджі на хліб насушний. Оце вже виходячи вспомнила, що такого ще нам треба. Томатику томатного. І як їх? Макарони довгі, спагетті. Отакі я люблю, вони хоч і дорогші, але ж, ну, перчик, це таке. Всі покупочки на суму, ой, 560 гривень, бо давала 500 і ось іще 58 після сацебелі. Оці рибки виходять по 22 гривні штучка. Воно рівно якось 100 грамів їй. Яйця 55. Що тут? Цукерочки мадам 190, казки бабусині 210, халва 100, 100 з чим-то, не пам'ятаю. Ой, що тут ще сказати? Кока-кола вроді 35. Тут скільки? Ой, поки знайдеш, скільки воно. Ого, <laughs> літр. Літра 25. І такі макарончики. Перед цим ми купляли макарони, ну такі негодні. Я їх зараз покажу. Ось о, це чоловік ходив у магазин, купляв, ну, що попало. Я собі щось готувала, і вони такі, що недобрі, що порозлазилися. Так, а чий виробник? Ось ось Суми. Ну, котам, собачкам супчик варю, пойдеть. А собі ось такі. Я такі люблю, щоб вони кріпенькі були, не розварювались дуже. Так, ховати це все треба. І зараз поставить картопельки у мундірках. Ой, які косяри. Тут кіт он повзає попід столом, нюхом учуяв уже.
Переставила цим ідіотам ось так доску. Невже оце і зараз не сообразять? Якісь такі інтересні. Як залетіть, то вони сообразили. Тепер ходить ось. А тут двері ніяк не відкриєш, замерзли. Що вам, півники, накидать сюди їсти? Чи дуже якось круто воно? Зараз я зроблю трошки не так. Йому мішає той провід. Давай, іди якось, телепень. О, о, молодцом, молодцом. Давай, ну оце щас поїсть і все, ну перелітай же. Дурак. Кшт. Кшт. Ну, що ти не зробиш? Такому дурбаюки. Кшт. Півник, стрибай. Кшт. <laughs> Кошмар, який ідіот. Кшт. Тьфу, щоб тебе. Так, курей покормила, пора й собі під'їсти. Зараз буде 3:30. Спробуємо рибку. Таку. Картопелька зварилась. Гаряча ще. І коточка зараз прибіжить, ось уже засек шевелення за столом. А що я ріжу? Я все чи її поїм, я дві з'їм і все. Так, їмо. Спробую яка. Ну, що сказати. Моєму б чоловіку сподобалось. Не солона зовсім. Я чогось так люблю, щоб рибу було чуть, що вона солона. Тут зовсім не чуть. Так, добренько. Котик ось положила. Кицюль, іди їж. Кс-кс-кс-кс. Іди, що ти? Нюх потеряв, кицюнік. Сидить от там мене дивиться зверху. Щас он старший скочне і забере. Киць. Кс-кс. Ну бери, турок ти. Отак. Щось він забув, що там йому ложать. Так, доїм далі оце і піду курей різати. Так, це другий кусочок я вирішила не їсти. Намотала чоловіку, <laughs> заморожу. Як приїде, буде йому добреньке. Кіт! От яке настирне. І лізе, і лізе. Це не тобі.
Бо мені воно так, я ж кажу, що є, що немає, а йому це дуже сподобається, такий вкус, що зовсім не солона. А я б краще якогось солоного оселедця з'їла. Так, у мене чайна пауза. Така здорова. Попити чайочку, поїсти халви, дуже вкусна така з ящиків. І починати різати курей. У нас у Сумській області читаєш то там, то сям оцей пташиний грип. Там курі дохнуть, там карантини в деяких селах оголошують. Ну, я не скажу, щоб так у мене дохли прям кучами, але пару штук уже є. Ну, правда, дві старі, там не дивно, вони дуже такі старі і кволі були. Ну, сьогодні двоє молодих. І такі, що вчора ще були нормальні, а сьогодні вже одну зразу в сарай чуть відкрила, дивлюсь, лежить, а друге таке ходить, що чи вони від цього грипу, чи від якого другого, но треба їх порізати. Так, їмо халву, поки гріється водичка. Котик тут у мене сидить, лижеться, да, котичка? Малюсик. Так, я все поробила, ну як все. Зарізала і обробила сім куриць. Там бройлери були, і такі старенькі курі, там уже були такі, яких заносить почало. Усе на кухні вбрала. Покупкалась трошки і нанесла <laughs> на мордочку, то в мене все там на лице. Отаку маску. Це не пам'ятаю, де купляла, чи у пані, чи в Аврорі. Ну, я оцих на лице тих тряпочних не ложу. Я її так вижимаю і просто мажу на лице. Ну, після маски так сподобалось, гарно. А потім після той маску змить і треба оцим кремчиком. Тут ось такий розділ другий. Кремчиком намазати. Кремчик не сподобався. Він такий тяжкий. Я люблю такі легкі, щоб вони впитувалися хорошо, щоб не залишалось сліду на кожі. А він такий тяженький. Такий на руки, да, для рук хорошо буде. Я його буду на руки використовувати. А масочка хороша. Прям чудова.
Після масочки така кожа була дуже гарна і красива. Оце хочу показати, це хто не знає. Багато хто знає на моєму каналі, бо у мене були минулого року відео на цю шапочку. Це я в їй сьогодні ходила, модничала по селу з таким балабушком. 50 років жіночки, вона балабушку нацепила і ходить. Красується. <laughs> Такі у мене рукавички. Це сама таке придумувала, нігде не бачила, це щось крючком в'язала. Таке примітивізм. <laughs> І це зв'язано з кауні. Ой, а вони так стали більш-менш. Я їх як достала, вони такі якісь широкі були. Це я вспомнила, що в мене є такі два комплекти. Ось оце такий, такого кольору, і ось такого кольору. Я в минулому році, оце ось, бачите, навіть підшито навіть. Ця теж підшита флісочкою чорною. Дуже тепла. Це сама пряжа шерсть і підшито. Взагалі тепло, непродуваємо. І ось така. Ой, це вона так пом'ята лежала, як попало. Треба її розрівняти. Ось така ще є такий комплектик. І тут теж таке ось вицяцьковане. Теж щось крутила крючком. А, ці якісь широкі такі. Що це я одні зв'язала так, другі широченні такі. Ну, така моднява, бач. Треба їх у гарячій воді трохи під валяння, щоб вони трошки збрижились. Отак. Нікуди мені ходить у цьому такому всьому. У наш магазин хіба що раз у тиждень. І хто там мене побачив? Ну, сьогодні побачили. Два дядьки і дві жінки побачили. Але вони скуплялися, там своїм були заклопотані, не глянули ні на мене, ні на мою балабушку, ні на що. <clears throat> Так, <laughs> зараз хочу показати таку гарну штучку. Це чоловіку такий подарунок зробили. Як мені подобається ця коробочка. Це його день народження був на 19 грудня. І це він привіз, <laughs> коли це він був, та тиждень назад, перед Новим роком був. І каже, хай тут вдома лежить, нащо воно мені, щоб з собою возить по окопах, туди-сюди, да, по полігонах. І тут така ось. Це я вже достала, бо воно звідси так погано витягується. Гляньте, яка красота. Боже, я поподивилась, я попощупала, воно мені так сподобалось. Чоловік сказав, ну, гарне, ну, каже, мало. Ну, тут, по-моєму, 250 грам. Кажу, тобі аби 3 літра таке чи що. Ну, воно дійсно, ще якщо спирту якогось, то ще ладно, а так, ну, красиве яке, ну, я не можу. Яка краса. І тут ще лійка. Лійка.
Ой. І такі чотири. А чого чотири? На трьох вроді соображають. Чи зараз уже на чотирьох соображають? Я в цьому не розбираюся. Така красива ось. Ой, тихо, тихо. Герб. І під кожу, чи то кожа. Не знаю, скільки воно коштує, але дуже красива штука. І він це вдома залишив, я це відкрию і любуюсь. Треба сюди щось, може, налити і біля себе, біля комп'ютера поставити. Ну, коробочка взагалі така тверда, картончик такий твердий, така гарненька. Оце все, що я хотіла показати. Ой, ця маска, якось треба тут прищепками її приколоть. Бо тут ще її, ой, тут набагато її. Я її всю не мажу. Їх так багато наливають, що я не знаю, як там можна на один раз її використати. Мажу товстим слоєм, але ж тут тримати всього 15 хвилин. Змиваєш, і тут іще мені раза на 4 це точно помазать буде. Так, а що я ще хотіла показати? Мабуть, нічого. По в'язанню ось зроблю по шкарпетках окреме відео, саме стільки шкарпеток. Це все зв'язано з того мериноса, із пасм. А, щас покажу. Щас ви впадете. Я вчора не те, що впала, я вже вечором лягала спать і попрала светрик. Ой, а ну йди сюди. Денису в'язала із пасму мериносу. Глянь, таке здорове, я по йому окреме відео зроблю. Кишені. Вив'язала кишені, пришивала. Їх пришивати так морочливо. Але ж вираховувала тут рядочки, щоб усе пряменько, <laughs> все ровненько, щоб усе гарненько було. Така малесенька кишенька спереду, тут така більша. Ну, все поробила, попрала його, повісила там на батарею. Батарею у мене газ включений був. Якщо дровами, то батареї дуже гарячі. А якщо газ на мінімальне включить позначку, то такі батарейки тепленькі. Можна таке все вішати. Ну, я ж день він у мене чахнув там, висох. І вже вечором лягаю спати, думаю, достану ж, подивлюсь, що воно, висох. Я така рада, так гарно, все так красиво. Ну, взагалі таке ж, ну, красиво, так. Кишеньки так пришиті. Потім я так роблю. Оп. <laughs> Отак зробила оп і чуть не впала. От як? Як? Я ж коли пришивала, я ж дивилась, де перед. Я дивилась, де перед. Ось о, полосочка. Ну, її тут не видно, ось о вона. Ось о, ну, отак же дивилась. І то було <laughs> напереді. Я впевнена, <laughs> що воно було напереді. Це кишеньки, вони пришивались наперед. Не знаю, поки воно сохло, <laughs> хто їх перешив. І я в такій розтіряності, я така була убита просто, ну, чуть не плакала. Отак іду до кроваті, падаю в кровать, думаю, ё-моё, ну тут як? От, оце усе, так сказати, наше нервовий наш стан. Я даже пам'ятаю, як коли я пришивала ці кишені, я пам'ятаю, що я дивилась по телевізору. Я пам'ятаю, що там казали, пам'ятаю, що показували. Зато, пожалуйста, ось нате вам, не туди пришила. Ой, ось перед. Будь ласочка. І я навіть думаю, ладно, може я повісила не так, може воно висохло якся косо криво. Ні, я перерахувала, отут рядочки перерахувала з тої сторони. Так і да, це коротше, це перед. Ось, тепер колись це треба все отпорювати. Хіба, я не знаю, треба там погуглить. Може, поки я це спала, поки я там, то, може, там, де останній писк моди пискнув, і кишені тепер модні ззаду, може, хто знає, підкажіть. Ну, мало ли, ну, ходять же із драними джинсами, як собаки їх рвали, ходять же люди, якось і кричать, що то модно. Так може <laughs> якось оце ззаду ті кишені модно. Ну, а чого? Отак ходить дитина, ходить, тут, може, хто їй так щось грошика положив, а сюди цукерочку, ну так, сюрприз. Ой, жарти жартами, а треба перешивати. Ну, я вчора була в шоці. Я вчора в такому шоці була. Лягла у кроватку і очі вилупила у потолок і думаю, як таке може бути. Це, мабуть, найперший мій такий ляп у в'язанні. Мабуть, найперший. Щоб отак оце, не знаю. Так, ну це все. Це все не смертельно. Це все зроблено. Тільки як все зібратися треба із силами. Ну, це, мабуть, не сьогодні. Сьогодні семеро курей скубла. І в мене оці ось три пальці. <laughs> Пір'я скубательне, вони болять. <laughs> Особливо один. Оцей що дуже пір'я скуб. Якось оці три пальчика болять сьогодні. А завтра ще їх, ці тушки кудись треба було приходувати, поки просто в холодильник скидала в каструлі здоровій. Так, всім пока. Всім спокійної ночі. По в'язанню буду робити окреме відео, а так за курей, за півників. А, за півника хочу сказати, півник перелетів. Я там коротеньке <laughs> відео зроблю, як він перелітав. Один спочатку перелетів, а тепер ось вечором я ходила, їх кормила, ходила, ловила оцих, що різать. І я там у той загородці я другого не бачила. Я особо не вдивлялась, не дивилась, але, по-моєму, його там не було. Не знаю. Як би і не другий тож вилетів. Ото такі враждини в мене є. Собачка в мене гавкає, це вона як поїсть, вона любить тоді послужити. Оце я їй саме їсти винесла, вона це буде служити десь, да, мабуть, із півчасика буде. Показувати, що вона тут є у дворі, що не заходьте сюди ніхто, бо я гавкаю. Всім пока, тихої ночі. Не робіть оце такого, не робіть, дивіться, хто що куди шиєте.